Обстріли Харківщини минулої доби ворог продовжував масово обстрілювати цивільну інфраструктуру та мирне населення Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Вчора ввечері росіяни завдали авіаційного удару по місту Вовчанськ. Пошкоджено два житлові будинки, господарчі споруди та ринок. Сталася масштабна пожежа. Горіло біля шістдесяти торгових павільйонів. Внаслідок обстрілу подружжя шістдесяти восьми та п'ятдесяти чотирьох років зазнали поранення. Допомогу їм надали на місці. Інформація щодо кількості постраждалих уточнюється. У селі Петропавлівка Куп'янського району внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено щонайменше п'ять житлових будинків. Поранення отримала вісімнадцятирічна дівчина, госпіталізована в стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілу селища міського типу Дворічна Куп'янського району було поранено сімдесятисемирічну жінку, госпіталізована у важкому стані. У селі Кутківка Куп'янського району внаслідок обстрілів сталася лісова пожежа. Залишається високою мінна небезпека. У Балаклії Ізюмського району жінка шістдесяти років у центрі міста наступила на протипіхотну міну «Пелюстка», госпіталізована з осколковими пораненнями в стані середньої тяжкості.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено тридцять три оперативні виїзди, а в результаті ворожих обстрілів протягом доби сталося дві пожежі.
Після двадцять другої стався масований обстріл міста Вовчанськ. Окупанти гатили з авіації прямо по центру міста. В результаті удару виникли пожежі, на ліквідацію яких рятувальники виїхали відразу після припинення вибухів. По прибуттю до місця події було виявлено два осередка горіння на території приватного домоволодіння та на місцевому ринку. Так, у першому випадку горіли два житлових будинки, літня кухня, дві надвірні забудови на загальній площі п'ятсот квадратних метрів. Ще десять сусідніх будинків зазнали пошкоджень. За попередніми даними постраждали двоє людей. У другому випадку горіли близько шістдесяти торговельних павільйонів на площі тисяча квадратних метрів. Крім того, вогнем і вибуховими хвилями пошкоджені ще близько ста п'ятдесяти павільйонів. Лише о четвертій рятувальникам і вогнеборцям вдалося загасити всі осередки горіння. Люди продовжують вести шкідливу господарську діяльність, випалюючи сухостій. Протягом доби рятувальники ліквідували чотирнадцять пожеж на відкритих просторах та екосистемах. Загальна площа знищеної вогнем рослинності склала біля одинадцяти гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Слобожанському напрямку оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. Наші бійці продовжують тримати позиції та давати відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.
Цієї ночі російські окупанти атакували Одещину ударними Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість». За інформацією оперативного командування «Південь», десять з дванадцяти дронів було знищено силами П П О. Зафіксовано влучання по об'єкту громадської інфраструктури. За попередньою інформацією, постраждалих немає. На місці влучання виникла пожежа. Силами працівників Д С Н С вона вже ліквідована. Пізно ввечері сили протиповітряної оборони України збили сім російських безпілотників поблизу Запоріжжя та Дніпра. За даними повітряного командування «Схід», з них шість – це іранські дрони «Камікадзе» типу «Шахед сто тридцять шість». Про руйнування чи постраждалих не повідомлялося. Окупанти сімдесят дев'ять разів обстріляли Херсонщину. За даними ОВА, випущено триста п'ятдесят снарядів з важкої артилерії. Є влучання у житлові квартали, на територію ринку та будівлю навчального закладу. Одна людина загинула, десять отримали поранення. Пентагон підтвердив прибуття в Україну перших Б М П «Бредлі». Про це відомо з коментаря представника Пентагону. Скільки саме вже було доставлено в Україну цих бойових машин, чиновник не вказав. Однак відомо, що США пообіцяли Україні сто тринадцять Б М П «Бредлі». Також Німеччина заявила, що вже передала Україні зенітно-ракетний комплекс «Петріот» із ракетами до нього, а ще шістнадцять вантажних автомобілів і два авто для патрулювання кордону. Про це йдеться на сайті федерального уряду Німеччини.
Майже тисяча чотириста об'єктів культурної інфраструктури постраждали за понад рік війни Р Ф проти України. Близько третини з них, зазначають у Міністерстві культури та інформаційної політики, повністю зруйновані.
Найчисельнішою групою об'єктів культурної інфраструктури, що зазнали пошкоджень або руйнувань, є клубні заклади. сорок вісім відсотків від загальної кількості закладів культурної інфраструктури, які зазнали збитків.
У Мінкульті додають, Донецька і Харківська області зазнали найбільших втрат. Окупанти нещадно руйнували клубні заклади, бібліотеки, музеї, театри, філармонії, заклади мистецької освіти. Фахівці ж пояснюють, армія Р Ф намагається знищити культурне надбання, аби позбавити Україну важливої частини її історії. Та ще на початку війни харків'яни стали на захист своєї спадщини.
Хочу сказать, что в характере харьковчан есть особая черта. Это абсолютная любовь к своему городу. Именно поэтому мы укрыли от российских бомб один из символов Харькова, красивейший памятник Тарасу Шевченко. Именно поэтому мы теперь закрываем мешками с песком один из символов нашей страны – памятник независимости.
Меморіальний комплекс «Дробицький яр», будинок «Слово» – одне із найстаріших книгосховищ України, бібліотека імені Короленка, обласний палац дитячої та юнацької творчості, художній музей та чимало інших культурних об'єктів у Харкові суттєво постраждали внаслідок російських бомбардувань. Та працівники відчайдушно намагалися врятувати експонати. Їх вивозили в безпечні місця просто під обстрілами. Наприклад, ось так худмузей виглядав після евакуації цінних здобутків, потрощений та спустошений. На цих кадрах працівники проводять унікальну екскурсію, експозицією якої не існує.
Але я дуже сподіваюся, що наше улюблене місто Харків, а також, а також найулюбленіший Харківський художній музей ми з вами обов'язково відбудуємо і відбудуємо і зробимо ще краще. Вибачте за, за мою емоційність, але я в цьому впевнена і це стовідсотково.
Рятували культурні об'єкти по всьому Харкову. Так, у надскладних умовах працівникам вдалося вивезти експонати з музею університету імені Каразіна.
В сховищах стояла вода, рятувалися експонати і дійсно героїчна робота персоналу музею, всього колективу університету, охоронців, працівників, допомога міста, області, іноземних партнерів дозволили врятувати унікальну колекцію. Музей рятували в умовах неймовірних для початку двадцять першого століття в цивілізованому світі. Відсутність води, опалення, світла.
Наразі ж культурне життя у Харкові потрохи оживає. Проводяться театральні спектаклі, концерти, відкриваються виставки. Навіть під час війни створюється нова історія нашої культури. Крім того, партнери і закордонні спеціалісти готові допомогти Харкову ще й відновити постраждалі об'єкти. Зокрема, всю необхідну підтримку планують надати фахівці зі Швеції.
You need computers, you need uh, servers, you need building materials.
Вам потрібні комп'ютерні сервери, будівельні матеріали, і ми спробуємо вам із цим допомогти у короткотерміновій перспективі й довготривалій перспективі.
And, and so, of course, uh, this is something we will look at, and how can it or be organized on a short term and on a long term.
Це те, що ми привеземо із собою, покажемо, що це є дуже важливим.
Загалом же на Харківщині зруйновано близько сотні об'єктів культурної спадщини. Більше половини з них саме в обласному центрі. Ніколь Костенко, Світлана Бреус. Новини Харків.
Товариству Червоного Хреста України сто п'ять років. Саме вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого у Києві відбувся перший з'їзд товариства. Ця дата стала точкою відліку для створення потужної спільноти небайдужих, які стали частиною Червоного Хреста, щоб нести свою головну місію – допомагати. Харківська обласна організація є найстарішою і найбільш масштабною гуманітарною організацією на території України.
У ці важкі місяці повномасштабної війни харківській спільноті Червоного Хреста вдалося виконати великий пласт роботи. Волонтери облаштовували пункти незламності, діставали для медзакладів міста потрібне обладнання, залучали донорів для допомоги нужденним, розвозили гуманітарну допомогу, евакуювали людей, надавали психологічну допомогу та навчали. Іншими словами, кажуть волонтери Червоного Хреста, вони там, де вони потрібні і де на них чекають.
Займаюся психосоціальною підтримкою населення, діток малесеньких особливо, та також літніх людей, особливо категорії В П О, бо вони дуже сильно вразливі, їх психіка дуже вражена, і ми займаємося саме їх підбадьорюванням, можна так сказати.
Старались бути корисними хоч десь, хоч якось. І коли з перших днів почали приїжджати зразу, відразу вже на той час з окупованої Козачої Лопані і з Дергачів, з Малої Данилівки, де теж дуже бомбилося. Я не знаю, як вони звідти вибиралися, але вони вже приїжджали за гуманітарною допомогою. І це нікому не можна передати ніякими словами і підібрати дуже тяжко слова, але саме це надихає, що ти корисний, що ти допомагаєш людям, ти вкладаєш душу, ти кожною хвилиною ти не сидиш, не спостерігаєш за новинами, а ти розумієш, що хоч якось ти можеш допомогти.
Помагаєш другим, ти допомагаєш собі. І це найважливіша наша функція Товариства Червоного Хреста – нести людям допомогу.
Якраз в сто п'яту річницю створення Червоного Хреста в Україні спільноту Харківської обласної організації товариства зібрали разом всією родиною харківських волонтерів, які в свій час одягнули куртки з Червоним Хрестом, щоб подякувати за щоденну і таку важливу справу, від якої подекуди залежить життя людей.
Червоний Хрест і кожен з вас показав, що від вас залежить життя і судьби наших людей. З першого дня війни ви не покинули наше місто, допомагаєте людям, допомагаєте їм виживати, допомагаєте усім, чим ви можете допомогти. Під час війни усі зрозуміли, що ви на передовій, що у кожного з нас свій фронт, і у вас цей фронт Насправді дуже важкий. Тому вдячний вам за, скажу, ваш подвиг, а це і є подвиг, за вашу роботу, за те, що ви робите для харків'ян. Насправді це дуже і дуже важливо. Дякую вам, низький вам уклін.
Коли ми казали колись «один в полі не воїн», ми не уявляли, що настане час, коли ми будемо мати на увазі конкретне поле і конкретну війну. Ми разом, ми сильні. І сьогодні нас підтримує Побратимський комітет міста Цинциннаті, Сполучені Штати. Нас підтримують ООНовські організації та Міжнародний комітет Червоного Хреста, багато громадських організацій міста Харкова. І, звісно, що ми свою роботу координуємо з мером самого сильного, самого красивого міста України.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Новини Харків.
Немишлянський район, наймолодший у Харкові, відсвяткував своє п'ятдесятиріччя. До війни день народження району немишлянці святкували гучно, весело. Цьогоріч, на жаль, говорять в адміністрації, захід пройшов не з тим розмахом. В одному з укриттів Харкова, але в дружній, теплій атмосфері.
У маленькій затишній залі зібрались ті, чий внесок у розвиток району важко переоцінити. Працівники комунальних підприємств, медичних установ, освітяни, представники бізнесу були відзначені почесними грамотами міської ради, виконкому та подяками міського голови. Вітаючи мешканців Немишлянського району з ювілеєм, Ігор Терехов висловив вдячність усім причетним до створення і процвітання району. Він один з найуспішніших у Харкові, підкреслив мер.
І завдяки Турбоатому, Южкабелю, Хладопрому, завдяки таким потужним нашим гігантам, якими ми пишаємось, це такий потужний індустріальний район. Але він не тільки індустріальний, завдяки вам.
Район процвітає. Завдяки вам район такий ухожений, гарний. І я впевнений, що після нашої перемоги ми відбудуємо все, що накоїв наш ворог.
Площа району двадцять два квадратних кілометри. Тут більше ста сорока тисяч мешканців. І всі вони безмежно і щиро люблять свій Немишлянський. І ось як його описують.
Самый комфортный район города Харькова.
Для молоді розвиток, для пенсіонерів затишне життя, двори, для людей працюють всі спеціалісти, які дарують людям те, що їм потрібно.
Завжди славився і славиться своїми е, великими підприємствами.
Люди добрые, отзывчивые, всегда идут на помощь.
Самый тихий, самый чистый.
Люди працьовиті. Тому він і в нас і промисловість, і навчальні заклади, і дуже гарний район, квітучий, молодіжний.
Цікавий тим, що він дуже творчий. У нас найталановитіші діти, найрозумніші, <laughs> найактивніші.
Славиться своїми традиціями, гарними людьми, які тут проживають, незламністю.
Звертаючись до немишлянців, голова району зауважила, що півстоліття – це невеликий період для історії людства, але значущий для району. Це майже ціла епоха з важкими часами і тріумфом.
Оглядаючи сьогодні дорогу пошуків і надбань, яку пройшли ми з вами за ці п'ятдесят років, ми бачимо ту силу, яка дає можливість нам говорити про наш район з гордістю. І ця сила, перш за все, в стабільності.
А стабільність, продовжила керівниця району, забезпечує кожен мешканець своєю щоденною клопіткою самовідданою працею. Тож вона впевнена, що вже скоро, після перемоги, Немишлянський район неодмінно відновить роботу всіх підприємств і стане ще потужнішим, розвинутішим і ще комфортнішим. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Світлана Бреус. Новини Харків.
Тільки-но опалювальний сезон завершився, у Харкові вже почали готуватися до наступного. Ось ця магістраль вздовж проспекту Героїв Харкова стала однією з перших, яку взялися перекладати робітники Х Т М.
Це одинадцята тепломережа харківських теплових мереж. Вона була введена в експлуатацію у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Остання реконструкція відбувалась шістдесят п'ятий шістдесят сьомий рок. Тому майже шістдесят років без Капітальних вкладень, ну, ми розуміємо, за останні три роки ми тут мали сорок три дефекти.
Зношені сталеві труби замінюють на сучасні в пінополіуретановій ізоляції. Вони мають прослужити не менше п'ятдесяти років.
Саме ця ділянка має протяжність сімсот вісімдесят метрів. Ми починаємо від місця, де закінчили у попередні роки прокладання нової цієї труби, і доходимо до Велозаводського мосту, щоб вже цілісно мати замінену ділянку.
І хоча роботи тривають лише тиждень, уже встигли багато чого зробити, акцентують робітники. Розрили три ділянки трубопроводу, зняли ізоляційні лотки та вже розпочали демонтаж магістралі.
По нашій ділянці в нас де, е, тут з трьома камерами, з заміною запірної арматури, сальникових компенсаторів. Вона буде також е, снабжена е, системою сигналізації, тобто буде видно, якщо десь щось не так. Це зможуть скоріше діагностувати.
Ця магістраль забезпечує гарячою водою та опаленням будинки у Слобідському, Салтівському, Основ'янському і Київському районах міста. Загалом це майже сімсот домівок. Лише чотирнадцять з них наразі тимчасово без комунікацій, адже решту вдалося перепідключити до інших мереж. Усі роботи, додали у ха те ем, планують завершити за два місяці. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.
На них знову з'явився попит у маленьких харків'ян. На жаль, через постійні обстріли в минулому році велика кількість дитячих ігрових комплексів, які є в кожному дворі, дуже сильно постраждали. І свої сили комунальники тоді спрямовували на відновлення житлового фонду, а не на ремонти ігрових форм. Цього року із потеплінням робота з відновлення та обслуговування дитячих зон відпочинку знову відновилася. Ось один із пацієнтів комунальників у Салтівському районі. Ігровому комплексу дають нове життя.
На данной площадке была повреждена из-за прилета качель. Был прилет э, и снарядом посекло одну часть. Мы ее заменили полностью. Э, Остальные детали были просто по истечению времени прогнившие, мы их отремонтируем. Были очень э, прогнившие доски по учету того, что никто ее не ремонтировал. Здесь был очень опасный район, поэтому долгое время ее не ремонтировали. Мы заменяем полностью доски, крыши, все, что связано с металлом, все было заменено, поварено, потому что очень много было прогнивших металлов, от осколков то же самое, все мы это заменили. Песочницу заменили полностью, еще будут заменены детали на лавочках, возможно, будут новые элементы. Ну и, в общем, мы восстановили полностью эту детскую площадку. Все нюансы убрали. На данный момент всеми силами нашего предприятия мы занимаемся э, ремонтом и заменой детских площадок. Э, С начала года у нас было по плану пятьдесят адресов, на которых сто сорок элементов под э, полностью замену. Мы выполнили пятьдесят элементов по замене и продолжаем восстанавливать детские площадки. В основном э, повреждения от прилетов, мы стараемся все это заменить, отремонтировать. Остальные ремонты такие же, как и всегда были. Мы ремонтируем просто застаревшие от э, погоды, от погодных условий. Все мы меняем и стараемся сделать так, чтобы площадка пришла в нужный вид, для того, чтобы дети могли активно вернуться, безопасно на ней играться, родители были спокойны, что там не будет ни поломок, ничего, и на ней де- дети могут спокойно, свободно играть и вспоминать, что они вообще дети.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.